Вірші пливуть, як чистая вода у повноводній гірській річці, і складаються в рядки. Слова в них оживають, і для спраглої душі вони і дійсно як цілющая вода. У цих віршах є спокій, є повітря, є душа. Коли ми їх читаємо, всю велич серцем відчуваємо. От таким чином приходять вірші, приходять символи на писанки, казки, уся творчість. І таким чином я йду тут, у Львові, не знаючи, крокую, куди ведуть мене ноги. Ні, звісно, карти є, люди є. Тепер ніде не можна заблудитися, скрізь можна щось дізнатися. Ось так.